Всім привіт! З вами Фабрика квартир. І зараз ми знаходимося в місті Івано-Франківськ в затишній та просторній двохкімнатній квартирі площею 77 метрів квадратних, де наша команда нещодавно завершила ремонт. Почнемо наш огляд з коридору, де ми зробили велику систему зберігання та виконали меблеві фасади в колір стін, тим самим розширивши простір. Також придумали цікаве рішення, як приховати щиток. Побажанням замовниці було зробити велику кухню-студію, тому ми виконали перепланування, забрали стіну, яка знаходилась на цьому місці, між кухнею, вітальнею та коридором. У вітальні розташований шкіряний диван, а навпроти передбачене місце для телевізора та, попри всю стіну, шухляди з відкидним механізмом на газліфтах. Також побажанням замовника було продумати резервне живлення, тому ми зробили окремі автомати для цього. І залишили місце під EcoFlow. В кухні ми змогли зручно розташувати всі побутові прилади: мікрохвильова та духова піч, газова плита, посудомийна машина та холодильник. Кухня плавно переходить у наступні фасади, де ми зручно розмістили пральну та сушильну машини. Також побажанням замовників у нас було розділити квартиру окремо на гостьову частину та спальню. Саме тому тут у нас знаходиться перший гостьовий санвузол. А тепер давайте перейдемо в другий санвузол. Тут ми зручно змогли розмістити підвісний унітаз та біде. А під раковиною зробили зручний фасад з відсувними дверками. В душовій кабіні дверцята зроблені так, щоб вони мали змогу повністю відкриватись. Також вмонтована зручка для додаткового комфорту. Варто уточнити, що в обох санвузлах є не тільки тепла підлога, а ще й тепла стіна замість рушникосушки. Стоять по два терморегулятори, один для теплої стіни, другий сенсорний для підлоги. Залишились дві кімнати – це спальня та кабінет, де по бажанням замовниці було зробити їх яскравішими. Саме тому в спальні ми додали зелений колір на одну з стін, а в кабінеті блакитний. Тут опалення відбувається за допомогою радіаторів, а в якості підлогового покриття використали ламінат. У нас ще є дуже багато цікавих об'єктів, тому якщо ви ще не з нами, обов'язково підписуйтесь та залишайте вподобайку.